Люди, які присутні в цій залі з Луцького і Горохівського районів, а також наші керівники повинні знати, що згідно закону, який прийнятий Верховною Радою, в який внесені відповідні зміни, там написано досить чітко. В результаті експерименту кошти від перевиконання індикативних показників по Волинській митниці спрямовуються на ремонт і відновлення доріг державного значення без чіткої прив'язки до конкретної дороги. Це означає, що якщо митниця наша буде працювати в такому режимі, то ми з вами маємо можливість не тільки говорити про дорогу Луцьк-Львів, а маємо можливість говорити про серйозні інвестиції в дороги державного значення на території Волинської області, в тому числі і Ягодинську трасу, в тому числі і Луцьк-Рівне, в тому числі, значить, Луцьк, Володимир-Волинськ, Устилуг, значить, і інші, де ми маємо сьогодні проблеми, пов'язані з дорожнім покриттям. Інформація, яка сьогодні йде, вона спонукає нас до того, щоб ми з вами бралися за цю роботу спільно. Кошти – це добре, підрядники – це добре, але я хотів би, щоб спільно з службою автомобільних доріг, спільно з Департаментом інфраструктури обласної державної адміністрації в дану роботу включилися і місцеві громади. Районні адміністрації, районні ради, сільські, селищні ради. Щоб ми з вами не просто поклали сім або дванадцять сантиметрів асфальту, а щоб ми зробили інфраструктуру. В населених пунктах зробили освітлення, поставили знаки, зробили розмітки, привели все узбіччя в порядок, зробили всі з'їзди, по можливості забезпечили продовжити дану роботу і в частині об'їзної правої сторони по Луцьку, щоб не закінчити, от до Луцька під'їхали, раз шлагбаум поставили, сказали, все, Луцьк, Львів ми зробили. Ні, рухатись далі. Дуже важливо, щоб на території кожної сільської селищної ради ми завершили всі інфраструктурні роботи, пов'язані з наведенням порядку на узбіччям цієї дороги. Не позрізали, не позалишали отакі от пеньки, не позалишали там, значить, ці хащі, облуплені заправки, лампочки зірвані, значить, побиті фонарі і так далі. Тому це спільна робота дорожників, влади і місцевого самоврядування. Маємо можливість таку з вами поспілкуватися, почути сільських селищних голів, через територію яких проходить дана дорога, а які ж проблеми у вас є з місцевими дорогами, щоб ми і це питання ще також розглянули і подивилися, а то, скажімо так, одну трасу робимо, а на місцеві дороги, значить, забули і, і на них не дивимося. У нас є дорога Луцьк-Львів, і ми отут кусочок, тут кусочок, там кусочок. Мене така ситуація не влаштовує. Якщо запрягатися в цю роботу, треба запрягатися цілком серйозно. У нас є сто чотири мільйони сьогодні на спецрахунку.
Плюс шістдесят мільйонів по результатам за лютий додається, це сто шістдесят мільйонів. Тобто фактично це половина, майже половина дороги. Я проти того, щоб ми з вами рвали трасу. Проти. Тому що вийде так. Знаєте, як в народі будуть казати, латають кусками. Ми не будемо бачити суцільного руху. Ми не будемо бачити, як міняється інфраструктура. Ми будемо отут одному сільському голові ставити задачу, щоб він зупинку робив, а через п'ять кілометрів буде стояти облуплена зупинка. Ми тут далі не будемо робити. Знову через десять кілометрів знову будемо робити. От львів'яни зробили свою дорогу і скрізь задекларували, що вони зробили. Але вони ж її фактично не зробили. Тому що є сьогодні залишені частинки, які в загальному, значить, ламають загальну картину по цій дорозі. Там треба зробити освітлення, там треба зробити розмітку, там треба зробити обочини, там треба зробити з'їзди і так далі. Повністю зробили проєктну документацію, дослідили, значить, порадилися з проєктантами. Сьогодні зібрали вас, порадимося зараз з місцевою владою. І коли ми вже в кінці березня стаємо, все, ми вже не зупиняємося. Є сільський голова? Є. Є місцеві громадські організації? Є. Є районна адміністрація? Є. Є районна рада? Є. Ми даємо вам людей з проєктного інституту, ми даємо вам з центральних органів влади, тобто з обласної ради, з обласної державної адміністрації, тобто депутати, які по тому округу пройшли в обласну раду, депутати місцевих рад. Шановні, виїжджайте на місце, зробили два кілометри, робіть аналіз, робіть експертизу, щоб ми, коли пройшли відповідні кроки, щоб ми сказали, звідки пісок, ми людям дали інформацію, а зробили там. Тобто я хочу, щоб ми по цій дорозі показали, як ми можемо задіяти місцевий бізнес, як ми можемо об'єднати зусилля всіх. Тому, коли ви даєте відповідні пропозиції, то це не повинна бути, скажімо, пропозиція, яка просто, а це повинна бути конкретно. Каже мені там голова районної ради чи адміністрації, пісок возять з Рожищенського району. Оцей кусочок, будь ласка, шановні, ми порадилися і сказали, що звідси на цю дорогу пройде, умовно кажучи, там п'ятсот машин. Будь ласка, подумайте над цим, щоб ця дорога мала відповідний товарний вигляд. Нам півтора мільйона треба на відновлення всіх зупинок, так? Або там, скажімо, будівництво нових, де в нас тільки площадки. Я пропоную зробити так, як по фонду регіонального розвитку. вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків візьме на себе служба автомобільних доріг, як балансоутримувач цих зупинок, а двадцять відсотків ми розділимо на співфінансування з місцевих бюджетів. Районні бюджети і сільські селищні. Це по п'ять тисяч співфінансування на одну зупинку з місцевих бюджетів. Потягнуть сільські селищні ради і районна рада? Потягнуть. Друге питання. Ми покладемо на сільські селищні ради, значить, відповідальність за утримання цих зупинок. Або, скажімо так, експлуатацію цих зупинок, тому що це зупинки на території сільських селищних рад. Я не хочу, щоб ми знову ж таки, потративши кошти, поклали всю відповідальність на службу автомобільних доріг, значить, і завтра місцеві жителі розіб'ють, обдеруть, поб'ють, і знову служба автомобільних доріг прийде і буде вкладати кошти і ремонтувати. Готові сільські голови до такої зони відповідальності? Готові зібрати людей в себе і сказати, що ми будемо за кошти громади вкладати кошти в ці зупинки, тому люди добрі. Якщо поб'ють фонаря, то прийдеться з бюджету сільської ради піти і поставити фонар. Якщо напишуть на зупинці, то прийдеться перекрашувати повністю.